Чи можете ви дати визначення, що таке темрява? Пітьма, по суті, це ніщо. Це просто відсутність світла. Світло ж – це електромагнітне випромінювання та звільнення енергії. Навіть фізики стверджують, що є світло видиме для людських очей і невидиме. Особливо нас цікавить незриме світло, що осяває людську душу через близьку присутність Бога. А настає духовна темрява тоді, коли Бог покинув це місце. Темрява спричиняє у житті безліч проблем. Коли вона огортає усе довкола, людина не може бути впевненою у наступному кроці, неспроможна собі добути їжу чи питво. Чому іноді наше життя оповите суцільною духовною пітьмою? Хто винен? Бог, церква, оточуючі чи особисто я?
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із 7 тисяч». Наша тема сьогодні – смертельність власних шляхів.
Дозвольте прочитати разом із вами біблійний фрагмент в другій книзі царів 3 розділу, який стане матеріалом для наших сьогоднішніх міркувань. Єгорам, син Ахавів, зацарював над Ізраїлем у Самарії 18-го року Йосафата, царя Юдиного, і царював 12 років. І чинив недобре в очах Господніх, хоч і не так, як батько його і матір його. Він зняв статую Ваала, котру зробив його батько. Одначе гріхів Єровоама, сина Неватового, що вводив у гріх Ізраїля, він тримався і не відступав від них. А Меша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і присилав цареві ізраїльському по 100 тисяч ягнят і по 100 тисяч рунних баранів. Але коли Ахав помер, цар Моавський повстав супроти царя Ізраїльського, і виступив цар Єгорам того дня із Самарії і вчинив огляд усьому Ізраїлеві. І пішов, і послав до Йосафата, царя Юдиного, сказати: «Цар Моавський повстав супроти мене, чи підеш зі мною на війну супроти Моава?» Він сказав: «Піду, як ти, так і я, як твій народ, так і мій народ, як твої коні, так і мої коні». І сказав: «Якою дорогою просуватися нам?» Він сказав: «Дорогою пустелі Едомської».
І пішов цар Ізраїльський, і цар Юдин, і цар Едомський, і йшли вони обхідною дорогою 7 днів. І не було води для війська і для худоби, котра йшла за ними. І сказав цар Ізраїльський: «Ох, скликав Господь 3 царів оцих, щоб віддати їх у руки Моава». Основні події розгортаються в столиці Ізраїля Самарії. Чимало людей, читаючи історію про зустріч Ісуса з самарянкою, не розуміють, яким чином рідні та братні народи могли стати ворогами. Задля цього нам необхідно здійснити невеличкий історичний екскурс, щоб побачити утворення та розвиток тогочасної столиці розділеного Ізраїля Самарії. Слово «Самарія», давньогрецьке «шомрон», означає вартову фортецю. Святе письмо описує, яким чином Самарія стала власністю Ізраїля. І купив Омрі гору у Шемера, гору Шомерон за 2 таланти срібла, і забудував гору, і назвав ім'я міста, яке збудував, йменням володаря тієї гори – Шомерон. Ця купівля відбулася приблизно у 880 році до нашої ери, тобто за 40 років до вищезгаданих нами подій. Протягом віків Самарія була символом відступництва, бо від часу розділення 19 царів панували над Ізраїлем і аж до часу їх знищення Ассірією. Хоча правило 9 різних династій, не було жодного царя, котрий би повністю керувався Божими заповідями. Самарія була в Ізраїлі одним з 3 центрів ідолопоклонства, згодом, як ми зазначили, ставши його столицею. Після асирійського завоювання відбувся ще більший синкретизм, тобто зливання і змішання язичницького та святого. Читаємо про ці події так. І перевів цар сирійський людей з Вавилону, із Кути, із Іви, із Гамоту, із Сефарваїму, і оселив їх по містах Самарії замість Ізраїлевих синів. І вони заволоділи Самарією і почали жити в містах її. Але вони не послухали, а вчиняли за своїми попередніми звичаями. Народи ці шанували Господа, але й ідолам своїм служили. Та й навіть діти їхні і діти дітей їхніх донині вчиняють так само, як учиняли батьки їхні.
Тобто Самарія стала символом Вавилону, духовного змішання, релятивізму. Тобто релятивізм – це ідея про відносність моральних понять істини. Самарія стала вмістилищем пантеону богів та розсадником політеїзму. Тому тепер ви розумієте, яким чином колись Божий народ настільки асимілювався з оточуючими, що, по суті, нічим від язичників не відрізнявся. Тому-то і Христові хотілося достукатися до цього колись його народу через жінку-самарянку. І результати, як ви пам'ятаєте, були вражаючі. Вони описані в Євангелії від Івана, 4 розділі. І багато самарян з міста увірували в нього, за словом жінки, яка засвідчила, що він оповів їй все, що вона вчинила. Після Дня П'ятидесятниці про діяльність диякона Пилипа так само читаємо, який став євангелистом для самарійського народу. Так Пилип прийшов до міста Самарійського і проповідував їм Христа. Народ однодушно прислухався до того, що оповідав Пилип, і бачив, і чув, які він звершує чудеса. Християнський вплив на Самарію стався через 800 років після згаданої нами події. А що ж відбувається в часи Єлисея? По-перше, ми бачимо безбожного, але сильного царя. Виявляється, що міць і сила держави не завжди є ознакою Божого благовоління. Наприклад, атеїстична імперія Радянського Союзу існувала 73 роки, але вона трималася на безбожництві. Тому позиція багатьох християн «я матеріально процвітаю, а отже це ознака, що я благословенний Богом», є сумнівною. Бо й при жорстокому відступникові Ахаві у загальному був економічний та політичний добробут. Моавитяни платили високу данину Ізраїлеві і лише при у духовному відношенні кращому цареві Єгорамі повстали і перестали платити. Тому, як бачите, добробут і духовність у гріховному світі часто не є супутниками. Що ще ми бачимо? Як пророкувати в часи нечестивого царювання? Дуже нелегко жити та служити Божим вісникам в часи нечестивого правління. Тільки божественна мудрість може врозумити, як вести себе, коли говорити, а коли мовчати. Тому Божий пророк дуже влучно зауважує.
А тому-то розумний мовчить цього часу, бо лихий цей час. Коли беззаконня лавиною починає змивати усе, є час говорити і є час, коли слова не допоможуть. Ми не бачимо Єлисея, котрий організовує акції протесту, хоча він і не підтримував беззаконня Єгорама. Наступне, що ми бачимо, це покладання на давність традицій. Чому Єгорам, зробивши один крок і зруйнувавши Ваала, залишив інших ідолів в Бетелі, Дані та Самарії? Можливо, він вважав, що зробив і так вже достатньо у порівнянні з його батьком. Може, він думав, що достатньо впоратись лише з великими ідолами, а менші можна залишити для себе. Напевно, цар припускав, що є ідоли чисто язичницькі, а є, може, ті, які здавна традиційно стали нашими, і їх не треба чіпати. Ми достеменно не знаємо, але факт залишається фактом. Він зробив перший крок назустріч Богові, і Господь це оцінив. Але, на жаль, цар на цьому і зупинився. То чи достатньо Богові нашого часткового посвячення? Певно, що ні. Бо Господь дає характеристику цьому цареві як нечестивому. Бог не сприймає посвячення, яке твердить: я раніше сильно лихословив, а тепер це рідше роблю. Або раніше я так крав, а відколи живу з Богом, то набагато менше тягну щось з роботи. Наше серце не може вмістити Бога та різних ідолів. І не тому, що цього не хоче Господь, а тому, що є це неможливим. Чи правдиво звучать слова чоловіка, котрий переконує дружину, що вона у нього на першому місці? Бо він приділяє їй 5 днів на тиждень, а коханці лише 2. Ви згідні з тим, що його не можна назвати вірним, і ці стосунки неможливо прозвати міцними та люблячими? Чому ж тоді щодо Бога людина може мати улюблених божків і вважати, що з Господом у неї все гаразд? Апостол Павло з іронією колись промовив до жителів Афін в Ареопазі. Мужі афінські, з усього бачу я, що ви дуже побожні. Бо коли проходив і оглядав святині ваші, я знайшов жертовника, на котрому написано «невідомому Богові». Якраз оцього, котрого ви не відаючи вшановуєте, я проповідую вам.
Хотів би звернути вашу увагу у цьому тексті на два слова. Перше, слово перекладене як «побожні» з давньогрецького «дейсідаймон» означає людину, що ретельно дотримується обрядових приписів, релігійну або навіть марновірну особу. Як бачите, можна бути дуже релігійними людьми, але залишатися бездуховними ідолопоклонниками, якими і були афиняни. І друге цікаве слово «агносто» має кілька значень: незнаний, невідомий, незрозумілий та непізнаний. Афіняни, які мали філософський склад розуму, бажали догодити усім божкам. Тому назбирався цілий пантеон. Вони міркували так: якщо ми якогось бога не врахували, то треба ще одного жертовника поставити, щоб застрахувати себе від усіх неприємностей та гніву богів. Але багатьох богів можна лише боятися, але не любити. Ось чому далі апостол у своїй промові запрошує, щоб вони відчули Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть, хоча Він якраз недалеко від кожного з нас. Якщо немає особистого пізнання Бога, то наша віра стає легкою та мінливою. Кілька років тому побережжя каліфорнійського пляжу набуло яскраво червоного кольору. То сотні тисяч дрібненьких червоних крабиків заповнили його. Вони були завдовжки не більше 5 сантиметрів, тому їх через легку вагу океанські течії відносили на тисячі кілометрів від рідних місць перебування. Тільки Бог, котрий перебуває не просто біля мене, а живе у серці, може надати ваги та стійкості моєму життю під час буревію. Наступне, що ми бачимо, це людські амбіції через коаліцію. Чи є гріховним покладатись на військо та коаліцію? Тут варто звернути увагу на кілька суттєвих речей. По-перше, на пріоритети. Що для нас є найпершим? Уповання на Бога чи сподівання на кількість війська і людську силу? В часи Ісаї сильний Єгипет був порівняний до надломленої тростини чи ламкої очеретини. І в нашому випадку ми бачимо, спочатку об'єдналися два царі, потім взяли ще й едомського царя. Не видно, щоби хтось із них запрошував головуючим в цю коаліцію Бога.
Певно, вам знайома Божа позиція, котру висловив у свій час богонатхненний пророк Захарія. Не військом і не силою, але духом моїм, говорить Господь Саваот. Другий момент. Вкрай важливим фактором є, з ким ти укладаєш союз та військовий альянс. Чи вважаєш ти, що у поєднанні праведного і нечистого може вийти святе? Сини людські лише марнота, сини ваших мужів – облуда. Якщо покласти їх на ваги, усі вони легші порожнечі. Коли дорогу вказує нечестивець, що відбувається тоді? Коли Йосафат запитує Єгорама, якою дорогою підемо, то саме останній і визначає напрямок їхнього подорожування. Небезпечно укладати союз з нечестивцями, бо тоді ми надаємо їм право указувати нам подальший шлях подорожі. Ти не можеш укласти союз і діяти незалежно. Надзвичайно важко іти вірним шляхом, коли навколо тебе люди, у котрих спотворені пріоритети. Які ж результати обрання власної дороги? Коли ж усе-таки ми пішли власною дорогою, то не варто, терплячи спрагу, говорити: «О, Господь скликав цих трьох царів, щоб віддати їх в руки Моава». Не потрібно, вибачте, Бога приплітати до наших особистих рішень. Одна людина обмовилась у молитві і сказала: «Нехай, Господи, буде не Твоя воля, а моя». Коли ми змішали нашу волю і Божу, то не дивуємося, чому ми зазнали невдачі. Якщо ми візьмемо тарілку і, вливши трішки води, легенько поставимо в неї голку, то вона, як компас, вкаже на північний полюс, бо залізо має магнетичні властивості. У які б води життя нас не занурювали обставини, ми маємо постійно свій погляд спрямовувати на Господа. Бо темрява життя настає тоді, коли ми звертаємо зі шляху, освітленого Господом та визначеного ним, і прямуємо свавільно обраною дорогою. Це і є ідолопоклонство.
Та що ж робити? Якби міг леопард змінити свою плямисту шкіру, то його популяція би стрімко зросла, бо мисливці щорічно вбивають сотні леопардів ради пошиття шуб і манто. Але він неспроможний змінити власну плямистість. Не можемо і ми змінити власну гріховну природу. Настав час про це відверто сказати Богові. Чи бажаєте ви прямо зараз прихилити голову у молитві перед Ним? Добрий Отче, що перебуваєш на небі, до Тебе ми кличемо у цю хвилину, коли відчуваємо, що не цілком наше серце віддане Тобі. Ми не бажаємо виправдовувати наше часткове посвячення, а прагнемо належати тільки Тобі. Даруй нам сили уповати не на людські зв'язки та союзи, а лише на єднання з Тобою. Просимо про це в ім'я Господа Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.